Клавдіо. Зараз розіграли простріл. Помиля передача на Бакумов. Бакумов вихід віч-навіч пробиває. Бак своєї помилки всі забудуть. Зіграє в поєдинку за третє місце і п'яте. Нагадаю, що тільки через Глушко на Бондаренка. Бондаренко пробиває. Гравці Легіону на своїй половині. Удар Бондаренка забиває Бондаренко. Момент корт у Кімерки. Забиває. Удар і забиває. Удар по порожнім воротам і Тумко з м'ячем. Пробиває Тумко, рикошет і м'яч. Перехоплює Трофименко, пробиває. Мокляк влучає в стінку добивання і забиває. Високий пресинг від Кімерки. Подолянюк перехоплює м'яч, пробиває Подолянюк і за... Ігнатенко віддає на Кучеренко. Удар. Віддає на Моклика, Мокляк пробиває. Марченко. Передача на Петрушенка, Петрушенко пробиває. Прибирає захисника, Ларін. Віддає передачу на Стівена Кот. Гупало. На Олійника, Олійник. Фортуни два. Сопленко пробиває. Перехоплює м'яч. Литвин пробиває Литвин.